195-й день війни. Харків знову обстрілюють. Після 9-ї ранку ворог наніс цинічного удару по центру мегаполісу.
Пострадал жилой многоэтажный дом в центральной части Киевского района. О жертвах и разрушениях информация уточняется.
Цієї ночі ворог теж вкотре спрямував руйнівні ракети по Харкову.
Ракетный обстрел индустриального района. В одном случае попадание в частный жилой дом. При разборе завалов найдено тело женщины. Во втором случае ракета прилетела недалеко от частного жилья. От разлета осколков загорелся дом, без пострадавших.
Протягом всієї доби російські окупанти обстрілювали Харківський, Богодухівський та Лозівський райони області. Пошкоджені житлові будинки, господарські споруди, сталися пожежі.
У Золочеві загинули двоє чоловіків 39 та 52 років. Окупанти обстріляли 7 житлових будинків.
Чотири масштабні загоряння, в тому числі і в індустріальному районі Харкова, довелось гасити рятувальникам, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
6 вересня близько о пів на другу ночі внаслідок обстрілу в індустріальному районі горів двоповерховий будинок на площі 300 квадратних метрів та дах прибудови 15 квадратних метрів. До місця події відразу прибуло три відділення ДСНС на автоцистернах. Вогнеборці ліквідували пожежу о 6:40. Постраждалих немає. Також рятувальники обстежили прилеглу територію. Перевірили прилеглі оселі щодо недопущення ситуацій по обрушенню аварійних конструкцій.
Бої на Харківщині тривають. За даними Генштабу, на Харківському напрямку противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над окупованою територією Харківської області та не припиняє обстрілювати цивільну інфраструктуру.
Ворог завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Байрак і Асіївка Харківської області. Окупанти розміщують особовий склад і техніку у дитсадках та храмах, використовують Свято-Троїцький храм у Малій Комишувасі як шпиталь.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.